Іду на нову пошту, а ще на нову пошту ще нічого толком ще й не приїхало. Ну, якось так. Розпакуємо, <laughs> звичайно, або іншу модель розпакуємо, ну якось так. Ви сьогодні без розпаковки не останетесь. Я йду з нової пошти додому. Я прийшов на три години, як і написано в програмі, що в три години вона має приїхати, а вона не приїхала. Буде класно, якщо я прийду додому, а вона зразу тоді приїде в відділення. Тоді прийдеться мені брати велосипед, їхати на велосипеді. Хоча б з Укрпошти забрав посилку, це вже радує. Ну я должен сьогодні її з нової пошти забрати. Мені обов'язково потрібно її забрати сьогодні. Ну якось так. Я вже вдома. Ось забрав вже даний автомобіль. Мій тато поїхав на нову пошту забрати мою посилку, але я його не просив напряму. Він просто поїхав в місто, а я його попросив, щоб він заразом забрав і три моїх моделі. Ось у нас NASCAR, і ще буде три машинки. Як вам? Мені подобається. Перша модель, яка в мене появилась, це у нас Dodge R T NASCAR в американському кольорі. Зараз вам детальніше це все покажу на відео. Як по мені, доволі класна модель. Може резинові колеса, але я цього не знаю, тут ніде просто не написано. Рік випуску дві тисячі перший рік. Запакована. Проблеми з блістером, він трошки лопнув. Мені дуже сильно подобається. Як вам? Я думаю, ідеальна машинка для вашої колекції. Масштаб один шістдесят чотири, як ми, як ми всі любимо, з карточкою, з підставкою. Якщо вас цікавить, продам за двісті п'ятдесят гривень, пишіть мені в Телеграм, я ссылочку оставлю. Наступний автомобіль це у нас Chevrolet Monte Carlo, NASCAR. Це лінійка іменно в цих моделей Racing Champion як до п'ятдесятиріччя NASCAR. Іде разом з карточкою і такою маленькою платформою прозорою. Капот відкривається, резинові колеса, тут написано. Рік випуску, це, до речі, старіша модель, ніж Dodge. Це у нас тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, як і написано на карточці. Ми її, до речі, ще сьогодні розпакуємо. Наступний автомобіль також Chevrolet Monte Carlo, такої ж самої лінійки, також резинові колеса, золотистий колір, повністю золотистий, номер шістдесят три. Відкривається капот, як ми бачимо. Ось. І теж тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. І лімітована версія — це одна машинка з п'яти тисяч одинакових таких же самих машинок. Аналогічно, як і до цієї машини. Але це все чисто моя машинка. Як ви знаєте, по мультфільму «Тачки» з першої частини був Кінг. Це був Dodge Daytona або Plymouth. Ось він. Дуже, ну, дуже страшна упаковочка, я не спорю. Я хотів би її розпакувати, але вона вже не моя. Бо вона завтра вже їде до свого щасливого власника. Видно, що пожовтнівий блістер, жалко, але це саме старший автомобіль із даних усіх чотирьох. Рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік.
Мені дуже сильно сподобалось. Неймовірно, тільки жалко, що блістер просто-напросто ви-, вигорів на сонці, по ньому видно. Тут ще навіть американський цінник залишився. Але тут не видно, скільки він коштував в Америці в свої часи. Як по мені, дуже крута модель. Якби був би сорок третій номер, як у тачок, то ідеально. Тут також іде платформа, підставочка, як, як в остальних машинках. Але я не зрозумів одного, чому тут йде червоний колір на носі. Може, так і потрібно було, але на блістері його не видно. Жалко. І чомусь тут йдуть оці наклеїчки, ну, йдуть оці малюночки, чомусь наклеїчками. Може, це тут тільки декілька наклеїчок, я просто не знаю. Але жалко, що блістер такий прийшов в такому страшному стані. А зараз ми будемо розпаковувати New Holland. Як по мені, дуже красива модель. Не тільки золотиста, а ще й з синім кольором. Будемо її розпаковувати, New Holland. Мою розпаковувати, бо мені цю машинку подарила дівчина. Розпаковуємо. Оу, щет. Я відкрив, і тепер все должно вийти. Але головне це акуратність, але вона в мене трошки хромає. О, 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 о. Фух. Карту витягли якимось магічним образом. Фух. І тепер саме-саме складне буде. Її краще ще підрізати. Опа. Опа, пішло, пішло, пішло. Я зараз на емоціях, я знаю. Тут тихіше. О. О, яке полегшення пішло, прям як холодний піт. Зараз. Оп. Підставочку давайте поставимо обережно. Ми її поставимо замість шевеля. Ми вже цей шевель бачимо. О, шевроле. І ось ось шевель. Скоро буде обзор. Поставимо отак. Ось я поставив вже підставочку. Вибачаюся, якщо кадр помінявся, і ось сам автомобіль. Який добротний. Резинові колеса. Капот таки відкривається. Мега крута модель. Мені дуже сильно подобається. Звичайно, що Китай, дев'яносто восьмий рік, але все одно, яка вона крута. Мені дуже сильно подобається. А вам як?
Думаю, тут мої коментарі зайві. Поставимо її на, на її же місце, на підставочку. А те подивимося, як вона буде виглядати на підставочки. Але як по мені, мега класна машинка. Своїх коштів коштує. Фух. На цьому вже будемо закінчувати. Я всім вдячний за перегляд. Ви самі-самі найкращі. Бажаю нам всім перемоги. І ще одне. Якщо ви хочете дану машинку, тут також іде підставочка, то напишіть мені, я вам її продам за двісті п'ятдесят гривень. За свої гроші мега класна машинка. Тільки жалко, що не відкривається капот, але що маємо, то маємо. Все. Всім пока!